Доброго дня, це максимальний по величині у нас ogorod, двісті дванадцять метрів довжину. Ось так він виглядає, кінця, кінця і краю не видно. Будемо садити тут гарбузи, українську багатоплідну. Тут виконувалася треш-оранка, я не пам'ятаю, яка частина, перша чи друга. Якщо цікаво, то подивіться. Ось фрезою такий результат. Вчора я до, до ночі це все робив. Якщо порівнювати з тим, що було, тут взагалі ніштяк. Земля. Тут, правда, найгірше, тому що тут найгірші бур'яни були. І тут уже й зелені поперли. От, а там далі краще. Уже не будемо туди йти, просто покажу вам, наскільки громадна полоска нескінченна. І е, така установка в голові, типа, що ми не справимося з такими об'ємами. Але е, ну, тут буде чотири рядка, по суті. Ну, гарбузів з міжряддям два метра. Ну так от. Кінець вже посадки нашої. Ось так це виглядає. Велика дуже ділянка, це ми вже з другої сторони, там де ось хати, там де посередині там хата. Ото там приблизно закінчується це все. Ну не прям там, недалеко від неї. Тут два бугра і вже не будемо йти показувати. Ну, ми справились десь за шість годин. Можливо, трошки швидше. Отак от. І буде гарбуза тут двадцять чотири, по-моєму, сотки. Оцей довгий город. І десь тринадцять цього. Так, двадцять чотири плюс тринадцять буде тридцять сім. От тобі і все. тридцять сім соток гарбуза за шість годин. Плюс-мінус. Всім врожаю, до побачення.